Друзі, вітаю на каналі Сам Собі Майстер. Сьогодні у мене знову кулінарна серія, оскільки новорічні свята на носі. Сьогодні День Святого Миколая. Всіх вітаю з цим чудовим святом. Миру і злагоди вам в ваших оселях. Спробую сьогодні приготувати м'ясні джерики. Будемо робити сьогодні джерики зі свинини та курятини. Сушити будемо в печі, на дровах, ніяких дегідраторів, ніяких духовок. Піч, дрова, класична рецептура. Для виготовлення джериків по свинині я беру таку достатньо жирненьку філеєчку. Виключно філе, там мінімум жил, мінімум сухожиль, тому джерики будуть прекрасно смакувати і не будуть вижовуватись всякі там непотрібні нам речі. Свинину, звичайно, перед приготуванням треба гарно промити. Те ж саме робимо і з курятиною. З курятини, звичайно ж, використовую курячу грудку. Ідеальне м'ясо для приготування джериків. Ось цю білу частину, плівки і жир потрібно зняти. Ось такий у нас шматок м'яса виходить після обрізання, ніяких плівочок і жиру, тому що це негативно буде впливати на якість джериків. Ці плівки, коли висихають, вони дуже погано жуються, і це псує смак. Тому не жалійте, це викидайте. Обрізки можна віддати котику. Не.
Каже, що смачно. До речі, відео, як я робив цей домик для котика, є у мене на каналі. Можете переглянути, посилання залишу в описі під відео. Будиночок з вікном. Він у нас тут і виглядує, і живе, і балдіє. Так, далі я це філе розділяю на рівних дві частини. Чик-чик. Ось такої приблизно довжини в мене будуть джерики в формі м'ясної соломки. І нарізаємо на слайси товщиною приблизно сантиметр. Ось такі шматочки. Ось такої товщини. А далі ці ж слайси нарізаємо вже такою соломкою. Це в такому вигляді вони вже будуть і сушитися. Такий самий процес проведемо з усім цим шматком м'яса. Зроблю це за кадром. Так, м'яско наше порізане. Важливий момент, намагайтеся різати одинаковими шматочками. Тобто, щоб приблизно були одинакові кусочки, тому що коли будемо сушити, якщо один буде товстіший, один тонший, відповідно тонший висохне швидше. І щоб досушити товстіший, тонший пересохне, або як вже тонкі сухі, товстий буде недосушений. Важливий момент, шматочки мають бути приблизно одинакової товщини. Мариную по такому простому рецепту. За смаком додаю буквально небагато приправи свинини. Хоча, ну я вам скажу, друзі, по приправах тут уже можна фантазувати, ну, кожному на свій смак. Хочете гостре, добавте чилі. Хочете паприки, добавте паприки. Тобто, хто що любить, те і сипле. Тому тут якби такого рецепту по спеціях немає. Єдине, що я, коли роблю цей рецепт джериків, я спецій сиплю небагато, щоб ось зверху притрусив, в принципі, і все. Щоб не забивати смак м'яса спеціями. Якщо їх дасте достатньо багато, Потім незрозуміло, що ти їсиш. Відчуваєш просто перенасичений смак спецій і більше нічого. Я роблю чуть-чуть, і тоді, коли вони доходять до готовності, смак відчувається м'яса в першу чергу і трішки спецій. Далі цю всю справу заливаю класичним соєвим соусом. Соєвого соусу не жалію, ллю обільно, в принципі, навіть так, щоб повністю покрилось м'ясо в соєвому соусі. Тобто тут якби лишнім він не буде. От все роблю на око, скажімо так, ніяких пропорцій таких немає. От стільки я там вилив соєвого. Ось так виглядає воно в каструлі. Як бачите, соєвого соусу багато. Далі беремо, звичайно, там лопатку, ложку і інтенсивно все перемішуємо. Зверніть увагу, солі не даю. Соєвий соус достатньо солоний для того, щоб м'ясо вібрало з нього сіль і підсолювати не потрібно. Перевіряю, чи достатньо соєвого, отак прижимаючи повністю м'яско, дивлюся, чи соєвий соус виступає. Не виступає, значить можна додати ще. І ще раз інтенсивно перемішуємо. Соєвий соус теж, до речі, це приправа, він дає свій теж специфічний смак. Тому таких приправ, спецій я сиплю по мінімуму. І мені цей рецепт дуже подобається, робив вже неодноразово. Навіть мій син, який такий перебірливий до всякого я перцю не буду, того не буду, мої джерики уплітає за дві щоки. Ще раз прижимаємо. Так щільненько, щоб вони склалися. Ось як бачите, соєвий соус уже проглядається зверху. Тому от по цьому признаку я визначаю, скільки його потрібно, достатньо чи ні. Ставимо цю справу в холодильник приблизно. Ну, дивіться, сьогодні вечір, вже десь там 16 година. Сушити їх буду завтра о годині 10. Тобто, грубо кажучи, залишаємо на ніч. Періодично перемішую. Сьогодні я їх там ще ввечері пізно достану з холодильника, перемішаю. Завтра вранці встану, теж перемішаю і тоді вже до печі. Точно таку ж саму процедуру проводимо з курячими грудками. Витираємо насухо паперовими рушниками. І так само вирізаємо всі оці прожилки, жилки, жир. Має лишитися тільки чиста куряча грудка, без жилок і жиру. Ось ця верхня плівка теж треба знімати хоча б трошки, тому що, знову ж таки, після висихання вона буде, скажімо так, погано жуватися. Ну і приблизно таким самим чином, як ми робили з свинячим філе, нарізаємо на одинакові шматочки товщиною та довжиною. З довжиною тут так не вийде, як з свининою, тому що куски різні. Одна грудка така, інша частина менша, тобто довжина буде різна. Але намагайтеся різати таким чином, щоб товщина цих шматочків була теж приблизно однакова. Ну, ось таким чином нарізаємо, теж такими ломтиками. І іншу частину м'яска теж поріжу за кадром, щоб не займати ваш час. Процес маринації курки майже нічим не відрізняється від процесу маринації свинини, тому я це все не знімав уже. Добавив невеличку кількість класичної приправи до курки. Знову ж таки, по приправах фантазуйте самі. І ще один інгредієнт – кунжут. І так само залив повністю соєвим соусом на тому ж самому рівні, як і з свининою. Тобто, якщо примняти щільно м'ясо До каструлі соєвий соус проступає зверху, не покриває, а просто виступає зверху, його видно, що він там є. І цього буде достатньо. Так само, як і з свининою, накриваємо кришкою і в холодне місце до завтрашнього ранку. За цей період я його два рази перемішаю. Сьогодні пізно ввечері і завтра зранку. До зустрічі біля печі. Приблизно по пропорціям. Курятини в мене було 1,4 кг, свинини 2,7. На це все пішло менше половини пляшки літрової соєвого соуса, кунжуту 100 грам, трошки приправи для курки, трошки приправи для свинини. Пройшла ніч, наші джерики вже достатньо промаринувалися. Готуємо піч. Розпалюємо не дуже, натоплюємо, скажімо так, не дуже інтенсивно. Дрів я наклав небагато, такий, скажімо, пучок. І будемо зараз розтоплювати. Ось скільки дрів. Я думаю, що цього буде достатньо, щоб прогріти піч. Нам треба досягнути температуру в печі, щоб була стабільна, десь так 80-90 градусів до 100. Так, друзі, тим часом піч наша майже перегоріла, натопилася. Зараз розгорнемо жар, щоб рівномірно догрілася. Якраз час можна приступати до нанизування нашого м'яска. Наше м'яско вже промаринувалося. Ось наша свинина, ось наша курятинка. Беру отакі дерев'яні шпажки і пронизую кожного джерика і вішаю на таку рішоточку. Постелив знизу бумажку, щоб капало на неї. Зараз повішу, покажу, як це все виглядає. Тим часом в печі у нас 120 градусів. Жар вигорнув і встановив такі цеглинки, на яких буде стояти наша решітка. Завантажуємо.
Так, наші джерики в печі вже трошки більше години. Ось такі вони стали мати вигляд. Як бачимо, підсихають гарненько. Процес триває. За допомогою цієї решіточки і шибера тримаю температуру плюс-мінус 80 градусів, трошки більше, трошки менше. Друга годинка в печі, стабільно 80. О, вже такі вони у нас підтемнілися, але ще м'ягенькі, ще гнуться. Ще хай висять, ще годинка точно. Так, друзі, пройшло 3 години. Температурка у нас тримається на рівні 80, чуть-чуть опустилась. І я думаю, що свинина вже готова, тому що свинина сохне трошки швидше, а курятинці, напевно, треба ще трошки постояти. Тому зараз виймаємо всю решітку, знімаю свинину, а курятину залишу, напевно, ще на годинку. Ось такий у нас вигляд має свинина після 3 годин сушки. М'яско таке еластичне, але вже якщо брати, воно відломується. Давайте скуштуємо. Прекрасно в міру посолене. Воно ще має постояти, трошки стабілізуватися. Ці сухі краї, волога з середини вийде, воно стане однорідним. А курятинка має здатність сохнути трошки довше, ніж свинина, тим більше, що кусочки тут є такі товстіші. Вона ще така досі живенька. Тому ще приблизно на годинку залишаю сушитися. Що ж, друзі, наші джерики готові. Зараз підемо дегустувати. Пробули в печі свині десь 3,5-3 години, трошки більше 3 годин, курячі трошки більше 4 годин. І після того у нас залишається стабільних 60 градусів температури в печі. Гріх це не використати, тому я зразу після того, як виймаю джерики, зараз буду коптити скумбрію гарячого копчення. Але це вже у наступному відео. Ну що ж, друзі, от така красота в мене вийшла. Це у нас свинячі джерики і курячі з кунжутом. Пора смакувати.
Друзі, до пінного це саме те. І не тільки. У мене малий їх так полюбляє. Тато, коли зробиш джерики? У міру посолені. Смак, виражений смак м'яса. Саме м'ясо, а не спецій. Те, про що я казав, коли готовий маринад. Мінімум спецій, максимум смаку м'яса. Друзі, це дуже класна річ, яка смакує як з пінним, так і просто закуска, перекус, довгий термін зберігання, тому що м'яско вялене. У мене були такі випадки, що я забагато навялив, у мене в кульочку воно пролежало в холодильнику, не знаю, тижня три, напевно. Відкрив, абсолютно нічого, не змінився смак. Смакота не перевершена. Друзі, на цьому все. Якщо відео було цікаве та корисне, звичайно ж, як завжди, ставте пальчик догори, підписуйтесь на канал. Далі буде. Будуть ще, можливо, якісь кулінарні серії. Але не багато. Я все-таки не повар, але готувати люблю. Всім здоров'я!